Для розуміння далі, про що ми будемо говорити, давайте зафіксуємо, що електронна демократія відрізняється від електронного уряду тим, що це про самоврядування, про управління, це про спілкування між владою і людьми, про зворотній зв'язок, це про нові, скажімо так, форми, інструменти, а відповідно нові практики, власне кажучи, реалізації демократії. В той же час, коли ми говоримо про є-уряд, то це вже використання інформаційних технологій для виконання урядом своїх функцій. В ідеалі це повинен бути високоякісний сервіс, в якому ми, не зустрічаючись з чиновниками, за комп'ютером, використовуючи свій, там, наприклад, мобільний якийсь гаджет, ми беремо і вирішимо свої потреби. Ми сплачуємо податки, ми отримуємо необхідну нам інформацію, якісь документи, за які відповідає уряд, отримуємо дозволи, наприклад, там стосовно якоїсь підприємницької діяльності, чи просто реєструємо свою підприємницьку діяльність, чи якісь цивільні акти, у нас народилася дитина, ми створили сім'ю, ми купили квартиру, машину, продали. Так чи інакше, це все обліковується в цих системах, і уряд повинен в ідеалі бути абсолютно віртуальним. Ми його не повинні бачити. Ми повинні тільки реагувати на те, якість цього сервісу, цього додатку, чи добре він нас інформує, чи захищає він наші там персональні дані і таке інше. <clears throat> Але от з точки зору використання інформаційних технологій, звичайно, ці дві сфери дуже сильно перетинаються. Починаючи з того, що навіть коли ми себе ідентифікуємо для того, щоб далі ми могли користуватися тією чи іншою системою, нам для цього необхідно здійснити якісь кроки, і ця система ідентифікації в ідеалі вона повинна бути одинакова. Тобто у нас у кожного громадянина повинен бути свій віртуальний електронний кабінет. Ми не повинні в банк приходити відкривати один електронний кабінет, для того, щоб створити бізнес чи заплатити податки, там інші кабінети, і на кожний сервіс інші, інші, інші кабінети. Це має бути одне. І до цього зараз все іде, я думаю, що це найближчим часом буде реалізовано.
Перша аутентифікація. Процедура перевірки справжності користувача шляхом порівняння реквізитів безпеки, логін, пароль, доступу до об'єкту, сайт, технічний пристрій.
Авторизація. Суб'єкт, який проходить аутентифікацію, володіє характеристикою, за допомогою якої можна надати можливості доступу до певних дій, редагування об'єкту, тільки читати та таке інше, так звані права доступу. Ідентифікація. Процедура розпізнання суб'єкта, тобто однозначно можна сказати, що це Шевченко Тарас Григорович.
Важливою складовою електронної демократії є можливість отримання державних послуг за допомогою електронних інструментів та можливість залучення громадян до формування та реалізації публічної політики, а також її моніторингу, оцінці, що передбачає двосторонню взаємодію між суб'єктами владних повноважень і громадянами, розгляд та або врахування отриманих пропозицій за прозорими процедурами. Цей розділ ЄД називається Є-Government або Є-урядування.
Тепер поговоримо про державне управління. У сучасну епоху інтернету ми не можемо ігнорувати його і не використовувати на благо громадян. Все це стосується також і державного управління. Якщо ми візьмемо приклад найкращих країн Європи, то ми будемо знати з вами, що вони один з одним спілкуються за допомогою інтернету. 3/4 трафіку обміну інформацією між органами влади і громадянами стосується саме органів влади. Вони обмінюються один з одним інформацією, роблять запити з однієї бази даних до іншої бази даних, і ми з вами все це не бачимо. Але все це відтворюється у фоновому режимі.
Лідером у є-урядуванні вважається Естонія. Але і у нас в країні вже є чим пишатися. Більш того, у нас є як державні сервіси, так і альтернативні громадські, що зроблені волонтерами без допомоги держави.
Нам для того, щоб спілкуватися з владою, необхідно мати, по-перше, закони, які пояснюють, як повинна влада це виконувати, а по-друге, інструменти, за допомогою яких ми зможемо спілкуватися з владою. Функції держави в нас прописані в Конституції України. Вона бере на себе зобов'язання забезпечувати наші права з вами, серед яких право на освіту, право на охорону здоров'я, право на соціальне забезпечення, право на безпеку і таке інше.
Електронне урядування надає можливості державі виконувати свої функції більш ефективно, використовуючи всесвітню мережу, локальні мережі та інші можливості, що надають сучасні технології. Тобто, при є-урядуванні державні послуги отримувати легше, самі органи влади між собою спілкуються без надмірного бюрократизму, громадяни мають доступ до інформації та мають можливість впливати на рішення влади.
Коли ми говоримо про місцеве самоврядування, то ми одразу розуміємо, що це представницькі органи.
Це ті депутати, яких ми з вами разом обираємо. І кожного разу, коли ми приходимо до скриньки на виборах і голосуємо в бюлетенях ті партії або ті самі депутати, яких ми з вами обираємо, то так ми приймаємо рішення на наступні декілька років, як ми будемо разом з вами жити у цій громаді. Те ж саме стосується і Верховної Ради, якщо ми обираємо депутатів до Верховної Ради України. Ці представники, вони впливають на всі процеси, які відбуваються як на місцевому рівні, так і на державному рівні. Яка тут роль громадянина? По-перше, запитувати цих представників, що вони роблять. Нам необхідно налагоджувати комунікацію з ними і вирішувати ті питання, які ми з вами разом не можемо вирішити, якщо ми будемо виконувати їх самі.
Але залучення громадян до створення державної політики може бути у вигляді спілкування задля визначення того, як суспільство реагує на ініціативи центральних органів влади або місцевого самоврядування. За допомогою мережі державні органи проводять є консультації, є обговорення, є наради, до яких може долучитись будь-який громадянин країни. Також можуть проводитись є опитування, є анкетування. Залучення громадян у законотворчу роботу може бути за допомогою є-законотворення, коли розробка законів та їх обговорення проходить у відкритому режимі.
І тепер ще один не менш важливий ідем-інструмент – електронні консультації. Електронні консультації дозволяють громадянам чинити вплив на процеси прийняття політичних рішень. Наприклад, у Лондоні є район Гекні, і тут є спеціальний веб-портал саме для електронних консультацій. Влада надає звіти щодо проведених консультацій з громадянами та відповідає у цих звітах на важливі запитання. Що ми спитали, що ви запропонували та що ми зробили. І за цією формулою публікуються звіти, і громадяни можуть побачити, чи були враховані їх думки, яким чином уряд відповів на запропоновані ідеї. Одним з цікавих прикладів електронних консультацій є проєкт у США. Проєкт відбувався напередодні Нового року 2014-го, і громадянам запропонували створити орнамент для Білого дому на новорічні свята. Але для цього треба було опанувати технологію 3D-дизайну на своєму персональному комп'ютері. І на вебсайті надали вільне програмне забезпечення, аби кожен міг завантажити спеціальну програмку та долучитись до цього процесу створення орнаменту. От. І громадяни брали участь у цій консультації, і було цікаво спостерігати, саме як все відбувається і які є успіхи. Інколи створюються веб-ресурси, що дозволяють інтегрувати одночасно декілька інструментів електронної демократії. І прикладом є естонський веб-сайт OSale, який об'єднує три функції. Він є платформою для електронних пропозицій, тобто можна подавати ідеї для розвитку держави, для електронних консультацій, можна брати участь у них, а також він слугує і для електронного законотворення, тобто громадяни можуть коментувати закони та робити відповідні внески.
Флагманом однієї з реформ в нашій державі була обрана децентралізація. Це коли держава ті функції, які вона виконувала сама, передає на найнижчу ланку, і люди отримують послуги безпосередньо. Тобто, якщо це ми прийшли до органів місцевого самоврядування, до центрів надання адміністративних послуг, то ми можемо запросити ту послугу, яка нам необхідна, і не будемо більше нікуди з вами ходити. Далі, виконавці повинні зібрати цю інформацію і повернути вам результат того звернення, з яким ви прийшли.
Чим же ж є урядування корисне для влади та громадян? Єдині бази даних надають можливість мати доступ к необхідним документам без витрачання часу на збір довідок, витягів та іншого. В ідеалі при отриманні державних послуг людині не треба збирати довідки, а все є в єдиному реєстрі і загальній базі даних. Самі документи можуть використовуватись декілька разів. Це дозволяє отримувати необхідні дані чи послуги у режимі 24 години на добу та 7 днів на тиждень, уникнути паперової тяганини та бюрократії. Крім того, спрощується вся система управління.
Де ж тут саме місце інтернету? Для того, щоб органи місцевого самоврядування звертались до центральних органів влади, для того, щоб база даних обмінювалась між собою інформацією, необхідна належна інфраструктура. Тобто інформаційно-комунікаційні технології, про які зазвичай говорять спеціалісти, а ми з вами розуміємо як інтернет. Що в нашій державі необхідно для того, щоб запрацювала повністю електронна демократія та електронне врядування? По-перше, нормативно-правова база. Її зараз не вистачає.
Коли на початку 2015 року був такий досвід, коли були написані білі та зелені книги розвитку електронного врядування, такого досвіду в Україні ще не було. У практиці стратегічного планування в Європі використовуються деякі терміни для політичних бумаг, наприклад, зелена та біла книги. Зелена книга. В зеленій книзі розглядається, по-перше, проблематика, з чим і як вирішується та чи інша проблема, різні сценарії, як можливо вирішити різними засобами одну і ту ж саму проблему. А у білій книзі, в противагу, уряд вже приймає рішення, або ті посадові особи, які використовують зелену книгу, саме окремий сценарій, як вони будуть діяти в тому чи іншому випадку.
Треба розуміти, що будь-яке технічне рішення – це лише виконання завдання, що ставить замовник. Якщо сама система урядування заплутана та неефективна, застосування новітніх технологій саме по собі не зробить її більш притомною. Лише прискорить деякі операції. Ну, це дуже класно, вже непогано. Чарівної кнопки, на жаль, не існує.
Які в нас найбільш сприятливі умови на сьогоднішній день для запровадження електронної демократії? По-перше, ми маємо стратегію розвитку України «Україна 2020», яку презентував президент України. По-друге, ми маємо політичну волю. Наприклад, у травні 2017 року прем'єр-міністр України Володимир Гройсман написав у своєму Фейсбуці в тому, що була розроблена концепція Digital Agenda України. Якщо перевести на українську мову, то це цифровий порядок денний розвитку держави. В цьому цифровому порядку України описані такі підпункти, як ми можемо розвивати цифрову Україну у напрямку написання нормативно-правових актів. По-друге, як ми можемо розвивати економіку держави у цифровому вигляді і що нам для цього необхідно зробити. По-третє, в ньому підпунктом прописано, як ми повинні розвивати електронну демократію. І так далі, і таке інше. Що нам зараз заважає? По-перше, нам заважає те, що не вся нормативно-правова база в нас прийнята. У нас є багато понять, які ми вже використовуємо у сьогоденні, наприклад, бюджет участі, наприклад, ідентифікатори, наприклад, інтероперабельність. Але в багатьох випадках ці поняття ще не до кінця виписані саме в нормативно-правових актів в законодавстві України. Для цього якраз зараз обговорюються стратегічні документи, після чого буде дуже важлива і важка праця для того, щоб приймати ці документи урядом України, а також Верховною Радою України. Тому Роль громадянського суспільства зараз нас з вами – це вже використовувати багато інструментів, які прийняті, такі як електронна петиція, для того, щоб органи місцевого самоврядування розробляли свої власні програми розвитку електронної демократії, для того, щоб вже підготовили спеціалісти з даної тематики, і ми вже знали, що майбутнє за інтернетом.